Папір плюс метал – таке оригінальне поєднання різних матеріалів представило на художній виставці подружжя Лілії Лаптяєвої та Олега Шупрудька. У музеї Гуцульщини та Покуття зібралося багато гостей, але найбільше радості представлені роботи принесли маленьким відвідувачам. Побували на відкритті виставки і наші журналісти.
Для творчого подружжя Лілі та Олега це перша персональна виставка. Вони вирішили показати коломиянам своє мистецтво на спільній виставці «Папір плюс метал». Таке нетрадиційне поєднання для митців не тільки сьогодні. Так вони працюють протягом усього спільного сімейного життя. Чоловік з холодним та грубим металом, жінка з делікатним і ніжним папером. Вони навчались у Косівському коледжі, згодом Академія мистецтв у Львові.
Мені повезло, у мене чоловік також художник, він все розуміє прекрасно. Ми разом творимо, він мене розуміє, я його, ми один одного підтримуємо. Це, по суті, такий тандем у нас, такий творчий. І тому у мене з цим проблем немає. Тобто ми живемо разом і творимо разом, це одне таке, одне ціле.
Коли дивишся на паперові вироби Лілі, відчуваєш тихе щастя. Не голосливе, крикливе, а душевне і тепле. Так говорять про виставку відвідувачі. Чи не найбільше зацікавили паперові картини маленьких гостей. Діти розглядали, фотографували, сміялися та створювали неповторну атмосферу дитинства. І, як годиться справжнім мистецтвознавцям, із допитливими поглядами розглядали виставку. Ліля Тіптяєва представила коломиянам 41 роботу і багато листівок, виготовлених власноруч.
Тут представлена серія робіт ілюстрації до дитячої книжечки «Дівчинка з квіточки», яка була створена ще в 2004 році. Я на ній захищала бакалаврську роботу. І також представлені ілюстрації до диску київської співачки Олени Карпенко. Я ілюструвала, оформляла її диск. Ілюстраціями вони також тут присутні. Ну і також мої творчі роботи, які на протязі від 2003 року до сьогодні я створювала.
Олег Шупрудько зустрів дружину під час навчання у Львові. Тепер ця творча сім'я проживає у Коломиї. Художнє ковальство для чоловіка не тільки захоплення, але й улюблена робота. Сьогодні він представляє літаки у техніці малої пластики. Саме авіацією захоплюється пан Олег ще з дитинства. Його речі для інтер'єру та екстер'єру також надзвичайно зацікавили гостей. Через габаритність багато виробів Олега Шупрудька не увійшли в експозицію.
Дуже подобається. В принципі, зараз навіть не уявляю, якби я чимось іншим би займався. Хоч я закінчив Косівський коледж художній розпис, і все-таки до Львова я тоді поступив, зайнявся художнім металом. Ну, чудова робота. Звичайно, дуже стомлений приходиш додому.
За словами Олега Шупрудька, більшість людей вважає метал холодним, а папір – теплим матеріалом. Насправді все не так.
Метал, він Дуже багато хто розуміє, метал – це желізо, яке воно тверде, міцне. А метал, коли він з вогнем, він як пластилин, він також можна сказати, як папір. Він рветься, з нього можна скручувати, його можна складати будь-як, так само, як папір. Ну, а друга причина – це те, що з дружиною, вона з папером, я з металом, і нас взагалі в сім'ї так іде, що ми з один з одним радимося. Фактично, ця виставка, те, що я приймаю тут участь, завдяки дружині.
Виставка «Папір плюс метал» – це кольоровий, теплий і неповторний світ дитинства. Митці Ліля Тіптяєва і Олег Шупрудько представлятимуть свої роботи у музеї Гуцульщини та Покуття протягом 2 тижнів.